Основні стіни вже погрунтували. Тут перетягнули клей-сітка, це у нас буде імітація дерева. В цьому місці, де ПК доска. Будемо робити каркаси. Верх терасу зашивається також. Сюди вже ось поклав, починаємо класти плитку. Отака от красотулечка. Все під клінкерну плитку додатково прогрибковано. Зроблена у нас панцирна сітка. Ось так от все це помаленьку-помаленьку і кудись, кудись рухаємося. Отак от грибочки через сітку пройдені. І будинок набирає помаленьку свій облик. В цій частині у нас буде така от конструкція. Імітація під панелі. Знизу підшиватиметься деревом.